Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У нас є потужна сила. Трамп знову заявив, що здатен миттю зупинити війну в Україні. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп вкотре повторив один із найпопулярніших меседжів його виборчої кампанії про те, що здатен миттєво зупинити війну в Україні. За його словами, для цього йому необхідно буде зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським та диктатором РФ Володимиром Путіним. При цьому Трамп не став розповідати про конкретно, що говорив би з українським президентом і російським диктатором. Про це кандидат в президенти заявив США в інтерв'ю телеведучому Джо Рогану. А от його, можливо, майбутній віце-президент зазначає наступне: Україна повинна відмовитися від своїх територій, щоб покласти край війні з Росією. У них немає людей, у них немає зброї, у них немає грошей. Кандидат у віце-президенти США Джей Ді Венс. У той же час телеграм-канали деяких російських опозиційних генералів такі підтверджують, свого часу пораненого Путіна вивезли у США. Підключений до апаратів таємній лікарні Байдена і Трампа. Там його підключили до апарату ШВЛ. Він в комі, пише телеграм-канал Генерал СВР. Генерал розвідки стверджує, що почався перехід офіційної влади до Патрушева. Китай, США, Індія, Глобальний Південь та Європа дають йому владу в обмін на мир в Україні та мирні домовленості з Україною. Телеграм-канали стверджують, що у Путіна стріляв офіцер ФСБ Патрушева, якого після виконаної роботи прибрали, поки в РФ залишається двійник, але він публічно зречеться влади, нібито через стан здоров'я, та передасть всі справи Патрушеву. А зараз під час Курської операції ЗСУ вирішується доля усього світу. Мирні переговори в жовтні, листопаді все вирішать, а нібито справжній Путін, а не двійник під контролем Патрушева лікується у США. Про це говорять, знають ключові гравці і тиснуть на Патрушева, аби той прибрав двійників, став президентом та закінчував війну. В той же час Патрушев зупинив наступ на Харківщині та відправляє всі свої сили в Курськ. Будуть домовлятися, як і на інших напрямках, крім Покровського. Наказ відвести війська та позиції та знову закопуватися і окопуватися. Крім того, не дарма Папа та Орбан в один голос заговорили про переговори після початку Курської операції. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятися, втрати на атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори, буде список з 20 пунктів. Не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закопуються після провалу та факапів влади. Доводиться все робити швидше. Все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев зробив перший крок, а що далі буде, наразі невідомо. Але допомога США вже проголосована, підписана та ось уже понад другий місяць. Кожного тижня їде до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час урядові комісії НАТО, ООН, Великої Сімки сформовані зустріч у Москві на ногах. Прямо у аеропорту Патрушев викладе своє бачення закінчення війни та власної легітимізації від України. Там буде генерал Залужний. Така умова союзників блоку НАТО. Генерал підпише нічого, Або що суперечить нашим інтересам. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Саме тому Патрушев дає для України козир Курську область, яка буде розмінною монетою. Бойові дії в Курській області змушують РФ перемістити свої війська з інших частин фронту, де ЗСУ воюють під тиском переважаючої російської армії. Про це розповів полковник армії США у відставці, професор військового коледжу армії США Роберт Гамільтон у коментарі для Ліга.нет. Він наголосив, що успішне вторгнення України на територію Росії стало великим збентеженням для Кремля, а також суттєвою невдачею у його намаганні подавати вторгнення в Україну як безплатне для громадян РФ. Проте, за словами Гамільтона, кінцевий вплив наступу на путінську владу нині незрозумілий. Курська офензива шкодить режиму Путіна, але навряд чи спричинить його падіння, якщо її не поєднати з іншими значними військовими поразками та економічними труднощами РФ, пояснює експерт. Водночас директор Празького інституту досліджень з питань безпеки Борис Калінський в коментарі для видання підкреслив, що найвищою перспективою для ЗСУ є стратегічне розміщення російських військових зусиль. Росія втрачає ініціативу, змушена перекидати війська всередині країни, зростає політичне інакомислення та невдоволення Путіним, але наразі це крах російського режиму виглядає мало ймовірним. Згадайте надії, що заклад Пригожина зможе послабити режим, вийшло навпаки, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.